Маємо два тижні, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів. Збираємо півмільйона гривень для проєкту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку Radio ен ве в описі до цього відео.
Триває спеціальний ефір на Radio ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Продовжуємо обговорювати і е, саміт миру, який відбувається, і так само ці слова, які Путін проговорив перед його початком. Але, знаєте, хотіла б зараз вже вам сказати, що каже Пєсков. Виявляється, е, так, по-перше, вже стартував, стартувала ця швейцарська конференція та швейцарський саміт миру, і вже навіть є реакція з Ер Еф, і Пєсков сказав, що Російська Федерація сподівається, що наступного разу ситуація в Україні буде обговорюватися на більш конструктивнішому заході, ніж ось ця конференція. Е, дуже смішно виглядає е, реакція росіян на це все, що відбувається. Е, ще смішніше звучали десь слова Путіна, та, але це, знаєте, з того, той варіант, коли е, не, не, не було б так смішно, як, як страшно, так, тому що ми розуміємо, що вчорашні слова Путіна е, він проговорював не для України, а більше для тих е, партнерів наших західних, які сьогодні завітали не до Швейцарії. І от, власне, про це хочу поговорити, що це значить з політичної точки зору, які політичні ультиматуми ставив Путін. Про це будемо говорити з нашою гостею Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, голова напрямку «Регіональна безпека і дослідження конфліктів». Пані Марія, вітаю вас і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пані Марія, Володимир Путін знову повторив, що нібито готовий до мирних переговорів. Про це він заявив вчора, ось буквально на початку цього саміту. Але е, в нього є завжди але, він сказав, що для цього Україна має вивести свої війська з усіх окупованих росіянами регіонів, які Кремль вже вважає з території Російської Федерації, і тоді Путін готовий на перемовини. Ми вже тут в ефірі аналізували, що здебільшого ця його вся промова, вона була, вона була спрямована не на Україну, та, а здебільшого на наших західних партнерів. От е, з цього, що я щойно процитувала, та з його вимоги вивести українців, наші війська з наших же ж територій, що ми маємо розуміти, який політичний контекст е, він вклав е, в, е, в ці слова для наших західних партнерів?
Ну, по-перше, мені здається, що цей сигнал в першу чергу не для західних партнерів України, а для країн Латинської Америки, Африки, Азії. І вже в другу чергу фактично для деяких політичних еліт чи експертів, які мають вагу, тому що консультують уряди, коли йдеться про західні суспільства. Логіка цієї заяви саме в цей час була пов'язана безпосередньо з тим, що Росії і Китаю спільно не вдалося в принципі збити на на взльоті збити е, саму ідею глобального саміту миру. Україна стикнулася з рядом проблем, про які ми можемо поговорити окремо, зокрема, але амбітність планів України Києву треба було дещо зменшити, як стосовно і кількості учасників, і якості делегацій, і, очевидно, підсумкового комюніке. Але, в принципі, сама подія, вона ідеологічно-політично пов'язана з ініціативою України і надає, легітимізує в міжнародній дискусії саме про можливі опції поствоєнного врегулювання, легітимізує, перш за все, пропозицію України. Хай би яким вихолощеним не виявився текст підсумкового комюніке. Ну, сподіваємося, вже є сигнали про те, що незручні або, точніше, суперечливі і шкідливі навіть для України пункти, які були запропоновані швейцарською стороною, можливо, в консультаціях з кимось, що це було, буде вилучено і залишиться достатньо скромний, але ем, все-таки текст, який лягає в формулу інтересів України. Тобто Росії не вдалося попередити організацію цього саміту і зашкодити його організації, але їм важливо було в цій ситуації змінити тон дискусії. І для цього була зроблена ця заява. Ми розуміємо, що в офіційному порядку денному цього саміту лише три питання з того десяти пункт, з того плану, який Україна з кінця двадцять другого року просуває, як план миру, український план Володимира Зеленського. Але в кулуарах абсолютно очевидно, на полях цього дводенного івенту, цього заходу, будуть говорити про те, а за яких же умов Україна готова була би починати переговори, а які гарантії безпеки потрібні були б Україні, якщо це не членство в НАТО. Тобто все це точно буде обговорюватися просто не під камери. І е, завданням Путіна було створити е, такий тон цієї дискусії, щоб е, вони точилися не просто навколо питань офіційної адженди, а навколо того, що Україна змушена буде, принаймні неофіційно, ну, не, якщо не виправдовуватись, то відповідати на запитання, а чому оці пропозиції Росії вона вважає неконструктивними. І останній момент тут, ми не повинні недооцінювати, як ці заяви сприймаються поза західним світом. Це дуже важливо, тому що вчора я слідкувала за реакцією в українському інформаційному середовищі, і це сприймалося, ну, ніхто до цього серйозно не поставиться, це може бути сприйнято винятково як підтвердження того, що Росія несерйозна, що вона не збирається займатися врегулюванням конфлікту. Але зовсім не така реакція в Латинській Америці, в Африці. Кожна з таких гачків, які Росія закидає, вони орієнтовані на аудиторію, яка дійсно серйозно запитує українських політиків, українських експертів, ну так, а чому ви не реагуєте на це? Ну от є ж шанс, треба хоча б почати говорити. І це, до речі, вкладається в пропозицію Китаю, що незалежно від перспектив цих домовленостей, треба просто починати переговори.
Пані Марія, я хочу лише вас попросити, і я, і наш звукорежисер, і, напевно, усі наші глядачі, які бачать, яка ви красива, але трішечки треба прикрутити звук динаміків, тому що надто голосно динаміки у вас включені. Якщо є можливість, будь ласка, прикрутіть трішечки звук динаміків. І ось, продовжуючи нашу тему, та вже почалися перші заяви. Канцлер Німеччини Оляф, Олаф, Олаф Шольц, він заявив, заявив про те, що завершення війни буде вирішуватися саме на наступному саміті миру, і, за його словами, Захід має відбуватися обов'язково за участі Росії. Ось це все вкладається в те, що ось ці вже заяви, які перші пішли від європейських лідерів, що Росія таки змусила нас виправдовуватися десь і, типу, чому ми не йдемо на, на, на їхні умови і чому ми їхні умови вважаємо неконструктивними. Тут же іде якийсь пошук е, залучення Росії до переговорів, на вашу думку?
Пошук можливостей іде. Я спробую просто говорити тихіше, тому що в мене немає на цьому девайсі такого поняття, як прикрутити динаміку.
Гаразд.
Я просто знижу трохи голосність свого голосу, гучність. Справа в тому, що останні п'ять-шість місяців Україна неофіційно, тобто не публічно, точніше, активно піддається ряду і шквалу, я би навіть сказала, запитань стосовно того, а чи не варто переходити до стадії переговорів замість ведення війни. Це логічно пов'язано для наших західних партнерів, логічно пов'язано з їхніми невиправданими від початку надто високими очікуваннями щодо українського контрнаступу, який в принципі сприймався не як спосіб звільнити всі українські території, а як спосіб натиснути на Росію, створивши не дуже вигідну для неї ситуацію на лінії фронту. Результати цього контрнаступу були скромнішими за очікування щодо цих результатів. І от, власне, з цього моменту це теж для мене дуже такий важливий момент, що в Україні ми не оцінили рівня очікувань і рівня потім розчарування серед західних еліт. І, власне, з середини осені, осені двадцять третього року все більше і більше укріплювалося відчуття, що ситуація на, на, на лінії фронту, вона, ну, умовно стабілізується, тобто серйозних проривів з жодного з боків не буде. І саме тому в Америці так довго, це одна була з причин, чому так довго вони дозволяли самим собі гратися з темою непостачання Україні зброї. І це рішення було миттєво ухвалено, і відійшли на другий план всі політичні внутрішні дебати в Сполучених Штатах, коли стало ясно, що е, брак амуніції, брак зброї, він настільки серйозний, що росіяни просто прорвуть український фронт. І це була така репетиція, я би так сказала, що от фронт більш-менш зрозуміло, де хто стоїть, серйозних проривів не буде. І, напевно, оскільки Захід не готовий постачати, це вже зрозуміло, Україні більші обсяги озброєння, ніж ми до цього отримували, і ми радше будемо отримувати менше надалі, ніж отримували до цього моменту. В цій ситуації для логіки деяких, не всіх, деяких країн Заходу, серед деяких лідерами, я би назвала Сполучені Штати і е, Німеччину, все більше починала лунати ідея, ну то якщо така стагнація з їхньої точки зору на лінії фронту, то тоді для чого нам тупцювати там, де ми є, а не переходити до дипломатії. І ця, ця, за зачиненими дверима ця тема дуже активно обговорюється вже не перший місяць. Тому з глобальним самітом миру, повертаючись до того, якими були амбіції України і яка була мета України максимально консолідувати міжнародну підтримку, ми дійсно, от оце один з наслідків таких, які складно було, напевно, прорахувати, але ми вже маємо цей факт. Якщо для України це був перший крок в консолідації міжнародної підтримки, то для навіть деяких наших західних партнерів це був перший крок для того, щоб, в принципі, почати говорити про дипломатичний шлях врегулювання конфлікту. Ідея, що переговори відбуватимуться, і, скоріше за все, якщо не наприкінці цього року, то в двадцять п'ятому році, ця ідея достатньо вже активно і давно циркулює в експертних і політичних середовищах декількох, але найбільш впливових, я би сказала, західних партнерів України.
Пані Марія, на, на, на жаль, ми розуміємо, що так чи інакше ці перемовини, вони мають відбутися. Та тут, е, на жаль, буде, якщо вони будуть, от коли ми маємо такий стан, так, е, як зараз маємо, звичайно, на щастя, це буде, коли ці перемовини розпочнуться, коли Росія сяде і буде готова підписати капітуляцію. Це хотілося, це прямо ідеальний, ідеальний варіант, так? Але наразі ми маємо те, що маємо. У нас є фінальний документ ось цього саміту, і ви вже про це говорили, та, що у нас е, ми погодилися на три основні пункти в цьому документі, який би влаштовував усі сторони, усіх наших партнерів. Це ядерна безпека, продовольча безпека і повернення українських дітей. Та, це те, це те, що в принципі нас влаштовує, хоча ми б хотіли більше, але й влаштовує ось така певна нейтральність партнерів. Тобто вони все рівно намагаються загравати е, з Росією. Ми бачимо результати виборів в Європарламенті. Так само е, туди пройшло трохи людей, які симпатизують Путіну. Зараз Путін може от на цьому всьому зіграти після цього саміту?
Може. Путін може на цьому зіграти, треба бути абсолютно свідомими цього. Якщо сама ідея про те, що домовлятися ми будемо скоріше раніше, ніж пізніше, все більше розповсюджується в політикумі в Вашингтоні, чи то в Берліні, навіть якщо офіційна риторика буде відрізнятися і будуть далі гасла про «ми робимо оборонні замовлення для України, ми робимо, зробимо все, щоб підтримка України не зникала», але підтримувати можна по-різному. І той рівень, обсяг, і ті обсяги зброї, які, наприклад, зараз заплановані для оборонних підприємств тієї ж Німеччини і Сполучених Штатів, для України начебто на двадцять п'ятий і частково на двадцять шостий рік, ці оборонні замовлення не для того, щоб Україна проривала російську лінію оборони. Вони радше для того, щоб Україна стабільно обороняла те, що зараз знаходиться під контролем України. І з цього ми робимо висновок на основі фактів, що ідея про переговори, вона не така вже для цих е, країн, відірвана від реальності, як для, наприклад, України або для східного флангу НАТО, який розуміє, що якщо Росія зможе е, виграти цю фазу війни, принаймні от шляхом втягування України в неконструктивні переговори без жодних гарантій, то наступними жертвами, якщо не конвенційних атак, то гібридних точно, будуть країни вже члени Європейського Союзу і НАТО в Східній Європі. Але тут просто треба розуміти, що із Берліну, із Вашингтону на ситуацію дивляться інакше. Тобто для Німеччини, і це традиційно, це не тільки відносно російсько-української цієї нинішньої фази війни, для Німеччини конфлікт, який претендує на те, що він більш-менш заморожений, а це значить, що активні бойові дії можуть точитися, але лінія фронту не буде посуватися, для, в їхньому політичному мисленні це більш прийнятний варіант, аніж неконтрольована ситуація, коли взагалі невідомо, прорвуть, не прорвуть, яке місто візьмуть, куди просунуться. Тобто їм здається, що контроль за ризиками, він буде кращим в ситуації, якщо це умовно хоча б домовленість про перемир'я або зниження рівня інтенсивності бойових дій. Для Сполучених Штатів у них теж логіка відрізняється від нас. Для Сполучених Штатів основний конкурент на міжнародній арені і основне джерело загрози – це не Росія, це Китай. І це треба чітко усвідомлювати, що британські, американські аналітики, політики, коли говорять про глобальну загрозу для світопорядку, говорять про напад Китаю на Тайвань. І це не так часто транслюється в дискусіях, в яких беруть участь українські експерти, тому що нам здається, що уявлення про світопорядок, воно у, в Америці абсолютно таке саме, як в Києві. Ні. І саме з цим пов'язано те, що Горизонт планування, наприклад, підтримки України, він не на п'ять, не на десять років, а на рік, на два. Тому що в двадцять шостому — двадцять сьомому році треба подивитися на аналітику і прогнози Великобританії, в Америці. Вони очікують ескалацію, вони очікують конфлікт між Китаєм і Тайванем або між Китаєм і іншою країною азійського регіону, тому що є Філіппіни, наприклад. Тобто очікують інші точки нестабільності. І зараз е, можна часто доволі почути в таких дискусіях думку, що ми не зможемо там лишатися осторонь, і в нас не буде ні часу, ні грошей, ні зусиль в тому обсязі, обсязі, як зараз, для підтримки саме України. Це робить, це не означає, що е, еліти цих держав виступають за повернення до business as usual з Росією, але це означає, що їхні зусилля по підтримці України, на жаль, вони будуть значно більш стриманими, скромними, обмеженими, ніж було би потрібно, щоб завдати Росії поразки. І третій момент, який теж, ну, зараз більш очевидний для нашого аналітичного і інформаційного середовища, це ставлення до Росії. Це дійсно заважає і Сполученим Штатам, і тій же Німеччині, заважає надати Україні, надавати і на досі надати Україні можливість завдати росіянам декількох серйозних поразок на полі бою. Саме тому атакамси так довго Україні не надавалися, тому що було зрозуміло, що як тільки в достатній кількості України будуть засоби ураження російської військової інфраструктури в Криму, в окупова-, на окупованих територіях, це точно створить великі проблеми і може мати непрогнозовані політичні наслідки, в тому числі ядерну загрозу, в яку досі більше вірять на Заході, ніж в Україні, з боку Росії, а нестабільність, дезінтеграція Російської Федерації для Сполучених Штатів – це не те, що небажаний, це неприйнятний сценарій. І це та стіна е, різних точок зору на майбутнє, з яку, з якою ми стикаємося, коли говоримо про позицію України, як мало би бути, і позицію ключового військового донора України – Сполучених Штатів.
Власне, я б хотіла ще поговорити про ще одну загрозу. Теж вона випливає зі слів Путіна, хоча він її заперечив, він казав, що це Європа вигадує, що нібито Росія намагається напасти на неї, але тим не менше ми вже неодноразово чули такі погрози і з їхніх ефірів, там, де одні пропагандисти працюють, і з офіцій-, з офіційних, офіційні обличчя теж це озвучували, та про напад на Європу, про те, що і в Білорусі, до речі, про це також казала там новоприставлений, новопоставлений цей міністр також казав, що можна, хочеться, щоб був новоприставлений, будемо цього чекати, але поки що новопоставлений, е, сказав, що можемо напасти на Литву. Тобто ось в цих словах, коли ми говоримо ще й про напад Росії на інші країни, вони цього нападу бояться, вони почули це від Путіна, чи зараз все ж таки акцент зміщений на Китай і Тайвань?
А це складові одних побоювань. Це все розглядається в комплексі. Так, з точки зору Сполучених Штатів, і це абсолютно такий чіткий меседж, посил в будь-яких розмовах з американськими колегами, вони прагнуть знизити максимально, наскільки це можливо в нинішніх умовах, рівень ескалації між Росією і Україною, при цьому дати Україні вистояти як державі інституційно, і ця стійкість держави і те, щоб держава вистояла, вижила, продовжила функціонувати, не пов'язано, на відміну від України, не пов'язано так прямо з питанням, скільки саме суверенної своєї території Україна контролює. І це, і, і це все розглядається в комплексі, аби уникнути паралельно, уникнути прямого зіткнення конвенційного чи гібридного з між Росією і НАТО. Так, це стоїть на порядку денному. Саме тому це питання настільки важливе для Німеччини, тому що німецький контингент є серед тих бригад, які стоять безпосередньо в країнах Балтії. І, і е, якщо я не помиляюся, навіть саме в Литві вони стоять, тобто в, в багатьох сценаріях е, можливого нападу в тій чи іншій формі Росії на країну НАТО розглядається саме як вихідний пункт пробиття коридору до Калінінграду, використовуючи, власне, саму Білорусь, і створити якусь зону нестабільності знову на кордоні Білорусі і Польщі, наприклад, і пробиватися до Калінінграду, до, до цього анклаву. І е, перші, відповідно, хто зустрінуть, ну фізично перші військові, які зустрінуть цю загрозу, це будуть військові, зокрема, і Німеччини. І вони це прекрасно розуміють. Тобто це не будуть абстрактні е, солдати НАТО, це абсолютно конкретні солдати і офіцери Бундесверу. Е, тому е, давайте пригадаємо, що ще в двадцять другому році е, Литва виконала приписи санкцій Європейського Союзу, Європейської комісії стосовно накладання, стосовно блокади фактично перетину її території певними товарами, які Росія поставляла в свій Калінінград. І тоді шалений був тиск, в першу чергу з боку Німеччини, на те, щоб фактично саме в цьому питанні санкції були видозмінені і транзит товарів дозволявся. Саме через те, щоб не, не запустити, як вони вважали, не дати Росії привід запустити отой один зі сценаріїв, в який саме спосіб Росія може це робити. А способів і сценаріїв розглядається багато.
Декілька тижнів тому росіяни в односторонньому порядку оголосили про пересування морських кордонів в Балтійському морі. Це пройшло дуже мало поміченим. Я розумію логіку наших західних партнерів, які спробували не надавати цьому великого значення. Мовляв, це нічого не міняє, це відкрите море і все рівно це в правовому полі нічого від цього не зміниться. Але Росія тестує це. І прямого зіткнення, я ж кажу, або кібератак, або гібридних атак, або зон нестабільності. Всього цього бояться і хочуть уникнути. Саме тому хочуть максимально Сполучені Штати, наприклад, в них задача локалізувати російську агресію в тому, що зараз є російсько-українською війною.
А чи правильно я розумію, що наші західні партнери і Сполучені Штати в тому числі, вони сприймають Росію вже з прив'язкою до Китаю, і, можливо, вони тому такі, ну, настільки обережні з, з нею? Ну, от якби Китай все ж таки обрав якусь е, сторону, обрав сторону добра, та, і вийшов з цієї вісі зла, чи були б активніші наші партнери, чи різкіше б вони діяли, як ви вважаєте?
Я думаю, на Заході не було ілюзій стосовно того, що Китай зараз в лапках умовно займе сторону добра. Це радше і спроби України, офіційної української влади перетворити Китай на гравця, який тиснутиме на Росію і зможе чогось добитися від Росії. Власне, ну, таких ілюзій на Заході, я би сказала, не було. Китай сприймається як е, безпосередньо глобальний гравець, на відміну від Росії, до речі. Е, і дійсно, розпад, наприклад, Росії, дестабілізація Росії, вони неприйнятні для тих же Сполучених Штатів саме через те, що в цьому випадку вони вважають, що вони не зможуть прогнозувати, хто буде при владі, що відбудеться з ядерною зброєю. Але так само вони прогнозують, що країна нестабільна, Росія, вона підпаде під ще більший вплив Китаю, і це зміцнить Китай. Але ілюзії, що Китай зможе щось вирішити на користь західного порядку денного, на Заході не було. Тому що для Китаю протистояння Росії і України – це про те, чия логіка облаштування міжнародних відносин візьме гору. Чи західна логіка, чи умовно, якщо не китайська, то не західна, назвемо це так. І саме тому в Китаю є така, та, така позиція, для них не критично і не важливо, це не стоїть на, на першому місці. Як саме буде врегульований російсько-український конфлікт в довгостроковій перспективі? Тобто, чи зможемо ми в результаті переговорів досягти балансу, за якого ні Росія ні зможе, не зможе е, організувати нову агресію, ні Україна не буде, наприклад, жодним чином вступати в ескалацію, я не кажу про військову, бо нам не потрібні російські території.
Угу.
Для них важливо, щоб почався процес перемовин, і е, ось така нестабільна ситуація, коли немає поразки Росії, при цьому і немає е, перемоги України, що означало би для Китаю перемогу Заходу. От для них ця ситуація більш вигідна.
Угу.
Ну, а Китай тут має бути.
Зрозуміло. Так, пані Марія, дякую вам, дякую за те, що долучилися. Марія Золкіна, політична аналітикиня Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, голова напрямку "Регіональна безпека і дослідження конфліктів", була разом з нами на зв'язку. Зараз робимо паузу, новини, реклама, після чого поговоримо, чого нам чекати від Сполучених Штатів.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.